Що скажете?
Супер.
Супер, вже додому їдемо. Богу дякувати.
Ага. <laughs>
Богу дякувати. Але ще би одна доба.
Однієї доби не хватило. Само риба підійшла.
Мгм.
На мою думку, найкраще би було дві удочки і 4 доби. І було б всіх більше риби.
Мгм.
Не 4, а дві удочки ще було. І точно всіх би було більше риби.
Тому сіда. Вітанечки, я там.
Ну, це до організаторів питання, пропозиції.
Так. Але класно, гляньте, скільки людей, скільки команд. Багато. Я вважаю, що 15 команд на завоз — це багато. Нормально. Турнір відбувся, турнір вдався. Все добре. Виграти не вийшло. Другим разом виграємо.
Чудово, дякую. Добрий день. Як ваш настрій?
Всім привіт. Самий класний.
Супер. Ранок прекрасний.
Лишали собі ще трошки.
Ага.
У тебе день народження? І в нього.
Ну, така якісь емоції, що по турніру?
З емоції сумасшедше класні, але будемо вийти після всього. <laughs> Можливо, буде краще.
Ага.
Після вручення.
А як суддя в ролі учасника?
Нормально, все супер.
То скажіть щось.
А що сказати? Нема, трошки розстроєний, але все добре.
Ага.
Стартували добре, а утихли.
Зрозуміло. Угу.
Рибка, вітер, мороз, все повлияло. Рибка погано клювала, але тим не менше, хто хотів знайти, той знайшов.
Угу. Чудово. Дякую. Хлопці, скажіть щось, як.
Що казати? Не знаю, що сказати.
Обідно. <laughs>
Та ні, та чого обідно?
І таке буває.
Нічого не обідно.
Ну, це і рибалка.
Да.
Угу.
Така ситуація буває, не завжди може ловитися риба.
Практика. Ну.
Ти просто шльопанці свої не приніс.
Да, фартові рибні, да?
Да.
Угу.
Ти взагалі-то мав їм нас полишити їх тут.
Фонаричок.
Такі шльопанці, такі два карасі були.
Угу. Ага.
Риба просто сиділа на мілині, на тій майстерні.
Зрозуміло.
Там тепліше і вода була.
Ні, ну чого, була риба, ми бачили вихолот, що риба є. Просто вона стояла від 50 сантиметрів від дна і все, вона не брала. І
Треба було на цю, на товстолоба, в поплавки. <laughs>
Угу.
Ну, але дозволяйся оснастку, Андрюх, дозволяйся оснастку високу робити, щоб вона з дна пішла?
вона закрила рот і все, бачиш, вона вроді є в тоці.
Угу.
Ну, зігріх.
Да?
Ну.
Ну, треба було метрову оснастку.
Сильний перепад.
Це ми, ж ми не пробували.
Якби не було такого сильного, не було такого сильного тиску, то риба би ловилась.
Угу.
Тож навіть не було виходів риби, навіть риба не пригала, не було видно за 3 сутки ні разу ні одної риби не бачив, щоб вона
Угу.
Ні, ну під дамбу там було виходу пару.
від сили 2-3 рибки.
Угу.
Це дивно. Того і не ловилось. Що зараз така погодка буде тиждень-два. Почне ловитися, риба привикне до тиску.
Я думаю, 100%. Зараз в будь-який сектор сідаєш, завозишся і риба буде
Без
І покльов.
клювати.
пресингу.
<laughs>
Але зараз через
Особливо завтра.
Нагодована.
Сьогодні навіть, ну зараз, то зараз трохи втихомириться ще.
Ні, сьогодні, ну завтра будеш бачити. То вже так було.
тиждень-два буде ловитися.
Прийшли в понеділок і велику рибу імели.
Угу.
<laughs> На четвертий, п'ятий день.
Ну, риба стільки не може не ловитися, бо вона голодна, вона мусить десь
Угу.
Ну, вона мусить.
їсти, щось питатися.
Так.